Також пропонуємо вам знову ж таки салатниці або судочки, як я їх називаю, контейнери, які допоможуть вам правильно організувати вашу їжу в холодильнику та й не тільки в холодильнику. Мені подобається, що тут є от повністю весь об'єм на всі види їжі, навіть на соуси, тому що ось ці е, наші малесенькі, ось, наприклад, ось таких розмірів, вони саме, як на мене, не знаю, як ви гадаєте, але особисто я вдома використовую для соусів. Я люблю робити домашній майонез. До речі, кому треба рецепт домашнього майонезу, пишіть, будь ласка, в коментарях нам, а я обов'язково прочитаю і вам відповім. Ось, я використовую саме ось такі маленькі контейнери для соусів, навіть для домашнього кетчупу, для домашнього майонезу. А також ще недавно навчилася робити домашній паштет, тому саме ось така мені е, соусниця, як я її називаю, вона мені ідеально підходить, тому що там якраз небагато виходить, і мені от прям ідеально, тому що воно лягає під горку, і я потім легко можу ножем або ложкою щісувати. Тому кому треба рецепт, пишіть. <laughs> Добре, давайте рухатися далі. А якщо говорити про наступні, то особисто в ось таких ємкостях зазвичай можна зробити салат, або зазвичай можна насипати туди і відбивні, якщо ви відсмажили, так, і щось посмажили, раз і накрили, і поставили в холодильник, і воно повністю тримає от весь оцей запах їжі і не розповсюджується на весь холодильник. В комплекті йдуть п'ять штучок таких судочків. Давайте подивимося за їхні об'єми. От починаємо. Це у нас сто тридцять, далі двісті двадцять, чотириста, п'ятсот п'ятдесят і дев'ятсот п'ятдесят. Зелені ідентично, все дуже ідентично, лише відрізняється їхня кольорова гама. Це дуже зручно, тому що вони не займають багато місця ніде. Вони легко вимиваються. Це дуже е, найголовніше, як на мене, хто обожнює проводити час на кухні, розуміють, як швидко і легко е, Коли їжа відмивається, як це круто. Ви можете як і на природу, як навіть ви їдете, у вас маленька дитина, так, вам потрібно кудись поїхати там в лікарню або будь-яка поїздка, і вам же ж треба погодувати цю дитинку, і ви можете повністю підготувати всю їжу в якийсь із цих судочків, який вам буде підходити за об'ємом. І дитинка собі відкрила, поїла і назад склала. Ну, в школу не раджу таке давати, бо це скло, матеріал у нас скло і кришка у нас поліпропілен. Тому скло не раджу в школу давати. Але вдома дуже легко і просто організувати свій простір в холодильнику, на полицях. Бо погляньте, я можу на, в себе в шухляд, не в шухлядках, а на полиці ось таким чином складати каструлі. Я не знаю, як у кого вони стоять, і таким чином складаю салатниці. Тарілки так не складаю, тарілки інакше <laughs> стоять. От, але сам факт того, що це надзвичайно зручно, по правді. І сьогодні ціна на ці судочки у нас складає, нагадаю, в комплекті п'ять штук. Уявляєте, п'ять штук за ціною тисячу сто гривень. Спеціальна ціна нашого магазину. І код товару Д Т десять тридцять шість. Дуже приємна ціна, як на мене, дуже хороша ціна. Але я чую, почекайте, почекайте, мені е, наш режисер Олександр, Олександр, наш режисер, під, щось каже, секунду. Він каже про те, що прямо зараз буде, буде падіння ціни. Але наскільки вона буде приємна, я, чесно, я здивую, що здивуюся? Я не здивуюся, якщо це буде дуже і дуже. Увага! Подивіться, будь ласка, всі на власні екрани і подивіться спеціальна ціна магазину. Ви бачите, що вона стала значно меншою, тому що ціна становить всього п'ятсот сорок дев'ять гривень. Телефонуйте, будь ласка, за номером, який ви бачите на власному екрані. Я вважаю, що за п'ятсот сорок дев'ять гривень п'ять штук таких салатниць, судочків, контейнерів – це вау-ефект. А якщо ви замовите собі дві такі пропозиції прямо зараз, під час ефіру, то ви, виходить, що отримаєте знижку, тобто ви за тисячу е, купите собі десять таких судочків. Де ви таке ще бачили? Я шокована, ну насправді, тому що зараз піти е, Подивіться в магазини, так там ціни, мама моя рідна. А в телемагазині «PROVENCE» всього за п'ятсот сорок дев'ять гривень ви берете десять, перепрошую, п'ять судочків. Це за тисячу десять. Це якщо ви візьмете зараз, прямо зараз, під час ефіру весь цей набір, у вас буде знижка мінус сто гривень. Тобто один набір, який складається з п'яти штук, оце один набір, він коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень. Якщо до цього набору прямо зараз, під час ефіру, по одному чеку, ви берете ще один набір, то у вас буде знижка мінус сто гривень. Код товару Д Т десять тридцять шість. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. Телефонуйте за номером, який ви бачите на власному екрані: нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Також у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання. Давайте покажемо YouTube канал. Де наш YouTube канал, так, щоб ви зайшли через посилання. Ось ви бачите YouTube канал. Будь ласка, візьміть свої телефони, відскануйте, натисніть на дзвіночок, підпишіться, тому що дзвіночок буде сповіщати вам про те, що вийшов новий випуск, і таким чином ви не пропустите те, що ви так довго шукали. Ну і підписка дозволить нам бачити, хто ж на нас підписаний, а можливо, нашим підписникам буде якийсь подарунок. А також у нас є Інстаграм, де ви зможете також на нас підписатися, де ви зможете також за нами слідкувати і навіть замовляти. Тож раджу вам прямо зараз це зробити. І взагалі ви можете, наприклад, замовити от набір судочків, так, і е, лот у нас був з салатницями. І ви отримаєте знижку також мінус сто гривень. Хіба це не класно? Я вважаю, що класно. Ніде. От я особисто не знаю, як ви, не бачила, що робили такі великі знижки і падіння цін. Тому всього п'ятсот сорок дев'ять гривень. І код товару Д Т десять тридцять шість. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. А ми і летимо далі, щоб познайомити вас ще з багатьма прекрасними речами в телемагазині «PROVENCE». Тож не перемикайтеся, повернемось зовсім скоро.